Усім привіт у новому відео! Рада всіх вітати на огляді Сінсею. Сьогодні подивимося новинки, подивимося, що є, можливо, раніше щось бачили, подивимося на знижечки, якщо вони є, на якісь нові пропозиції. Бо в кожному Сінсеї трішки по-іншому, і навіть інша розкладка ніби виглядає, що щось є новесеньке. Красиві рукавички, тут теді хутро, а тут ніби натуральна замша, такий вигляд візуальний має. 269 гривень коштують такі рукавички. А набір з двох пар, дві штуки, лише 79 гривень. М'якенький. Я так думаю, що це акрил, але ціна така приємна. Сюди можна купити біленьку шапку, вона з бамбоном і написано, що тут є шерсть. Нічого собі в Сінсеї. Які хороші пропозиції, 339 гривень коштує така шапочка біленька. Це точно в новинках, я її не бачила раніше. І дійсно в складі є 4% шерсті. А ще є різні класні великі шарфи, палантини, ще називають їх пледами, і дуже приємні кольори. Ось такий шоколадний колір, він м'якусенький цей шарф. Великий, з такими френзлями великими, 389 гривень, з такими китичками. Є біломолочний колір і є красивий бордовий. Красивий чому? Тому що він більш до малинового. Ось, наприклад, взяти ось цей бордовий, він більш до коричневого, так? Хоча це теж бордовий колір, а цей такий до малинового. Ну і в'язаний кардиган є в білому кольорі і в бордовому. 600 гривень. Ось так. З акцентними гудзиками, це класика. Класичний, сподобався до такого класичного гардеробу. Такі кардигани практично є в кожному брендові, але ціна буде різна, не буде одинакова ціна, а тим паче не буде такою низькою, як в Сінсеї. І це 100% акрил. Різні джемпери з принтами, в смужку, під горло, базові і святкові. Ось базовий 600 гривень, м'якесенький, приємний колір такий, теплий беж. А ось ці під горло теж дуже актуальні. В багатьох брендах, в Зарі ось такі моделі є. Reserved 800 гривень, бокові розрізики, він досить щільної в'язки, м'якусенький. А цей святковий більше, з лалітками, з паєтками. 700 гривень, теж м'якенький і в білому кольорі, симпатичненький. Він одночасно і святковий, такий кежуальний, приємний на дотик.
Багато плюшу є. Бордовий теж такий до малинового, красивий білий, є рожевий. Отакі плюші об'ємної в'язки 600 гривень, а середня ціна джемперів Сінсеї 600 гривень. Бордова сукня жіночна, елегантна і класична з фактурної тканини. 659 гривень з підкладкою, основна частина, а рукавчики без підкладки, манжети на гумці, в поясі теж гумка. Я от зараз дивлюся 2XL, є великі, як розумієте, розміри від маленького до великого. Ось така сукня. А тут просто милота і навіть те, чого я не бачила. Ось таку футболочку в стилі Ральф Лорен з ведмедиком. І ведмедик, ну аж захотілося, ведмедик такий мега fashion, він моднячий, в нього шуба, це, напевне, дівчинка, ні? В кедах, джинси бойфренди з термочашкою, ну все, тобто дуже такий на фешені в окулярах. І така футболочка коштує лише 269 гривень, 100% котон. За 269 гривень. Яка крутюча, класна футболка, яка хороша пропозиція. Дуже сподобалося. Цю футболочку можна до цих штанів прикупити. Цупкий трикотаж. А тут ніби білизну спідню видно, такий пояс, така обманка. Якби з гумкою стягується. І ціна 600 гривень. Штани палаццо з цупкого трикотажу. Дуже-дуже стильненькі. А я ще побачила ось такі штани з ведмедиком. Вау! І ціна 459 гривень. На баєчці такі штани. Так, може ці краще висять. Ось ці краще висять. Ось так подивимося. Штани джогери з гумкою понизу. Модні і з ведмедиком на байці і в складі 60% котону. 459 гривень. Вау! Я вражена. Вражена сьогоднішніми знахідками, асортиментом по низьких цінах від Сінсей. Ще кардиганчик в такому бежевому old money кольорі. Ось такий з поясочком, довжелезний. І ціна лише 700 гривень. Середньої щільності в'язки, м'якусінький. Пропоную і рекомендую.
В стилі Old Money ще такі в'язані кардигани в червоному кольорі з акцентними гудзиками. Дуже красивий. І він підійде теж як до джинсів, так до класичного гардеробу, особливо до білих якихось штанів, до білої сорочки знизу. Буде мати такий достойний фешн-вигляд. І ціна 600 гривень без гривні. Ось такий кардиган. Дуже класненький, стильненький. І просто, одним словом, вау. Непогані пальта, довгі, базові, з капюшончиками, стібані. Ось такі 1200 гривень. Синтепон наповнювач. М'якесенькі, легенькі, мають поясочок. Ось такий. Бокові кишеньки і в чорному кольорі теж є. А ще в новинках побачила цікаве пальто, темно-синій колір, ось таке. З капюшоном, тут хутро штучне, 1500 гривень. Недешево, таке стильне, довжелезне, ось так. А ось це класне. Теж стібане, таке модненьке. Які класні пальта зимові. Подивіться, як воно виготовлено. 1300 гривень. Ух ти, називається. Яке класне пальто. З поясочком. Можна накупити собі верхнього одягу класного. І дешево. За дешево можна купити. Базові варіанти – це водолазки. Чорна водолазка. Ой, як потрібно в гардеробі. 459 гривень. Ось така. Просто база з баз. Давно не бачила. Різні кольори є. От чорного якби не бачила. Ну, можна прикупити. Є такий вибір, чорні водолазочки. Так що розгрібаємо, налітаємо і розгрібаємо. Є трикотажні навіть. З трикотажу є і в білому кольорі, і в бежевому такий крем бежевий. Це 100% котон, трикотаж і ціна 339 гривень. 100% котон. Який милий лонг, 100% котон теж, з вишитими мухоморами. Рубчик трикотаж. І ці такі класні лонги 389, а цей зараз взагалі за 189 гривень. Можливо, із-за того, що мухоморчики є і не розбирають їх.
Сумка а-ля Шанель 660 гривень. Довгі ручки з ланцюгами, застібається на блискавку. Отака. Економимо свої кошти. Не звертаємо уваги на бренди, бо зараз час для економних покупок. Загубилися ось такі шорти з твіду. Теж а-ля Шанель з гудзичками такими, висока посадка. 600 гривень. Дуже fashion. Так, сподобалося. Такі молодіжні ще така сумочка з ланцюжком в стилі Old Money. Ніби натуральна замша. 460 гривень. Які класні сьогодні знахідки. Сінсей, воно ось так висіло, я вішаю назад, хоча тут не має бути, хотіла ще показати вам спідничку, я вже її показувала, але ще раз хочу показати. А це з сатинової тканини з гумкою. В поясі 599 гривень, багато брендів, але не по такій ціні. А сатинові спіднички шиють. Оця спідниця якраз і підійде до цієї сумочки. Ось так. Подобаються мені ці кросівки, ще їх не розібрали. Ось тут така тканина, як органза, досить цупка, а вони легесенькі. І зараз знижка, яка хороша, 399 гривень. Подивіться на ці кросівочки по супер ціні зі знижкою. Стильненький милий рожевий рюкзак, такий досить місткий на вигляд, з якимись бантиками. Є бокові кишеньки, теж зараз знижка 359 гривень. Ось такий він має вигляд. На один отут відділ, тут ще є блискавка, є бокові кишені, трішки ущільнена спинка. Тут регулюється, якби рюкзак як рюкзак. Шапка з бамбоном. Я знаю, багато хто любить такі шапочки з бамбонами. Або багато хто любить навпаки отакі мінімалістичні. Так, ось ця класна. Вона подвійна, тепла досить. 269 гривень така шапка. А ця з бамбоном теж 269 гривень. Червоні ось ці класні шапки. Просто колір такий, неймовірно. І вона така подвійна, м'яка, видно, що буде тепла, хоча це акрил 219 гривень, але вона така досить теплесенька. Ця тепленька шапка буде. Піжамки різні є, піжамки натуральні зазвичай. А я ще шукала піжамку, щоб була на довгі рукавчики, ось знайшла. Правда, а якби новорічна трішки тематика, ну така флора, більш має вигляд Новорічної 799 гривень. Це котон, трикотажна піжама. І добре, що на довгий рукавчик. Саме ось ця. Верх і низ 799 гривень. Піжамки в новорічній тематиці, їх багато. 599 гривень, це просто з футболочкою. Не на довгий рукавчик. І тапочки загубилися. Тапки, які підійдуть, до речі, до цієї піжамки віскозної. Ось такі тапульки в меморі. Пам'ять стопи. Так, 269 гривень такі тапки в м'ятному кольорі. Спідня білизна є новинки, класні трусики. Ще би верх був, десь має бути, напевне, буду шукати. Бюстик тут за дві пари. Так, ще є повністю чорні, з мереживом. Красиві дуже. Сподобалося 239 гривень за дві пари. Красива новорічна тематика. Які печенюшки з кераміки, будиночки керамічні. Яка красота, це для зберігання. Я не подивлюся ціну, тому що я не підніму однією рукою. Ух ти! Ух ти! Яке все красиве. Подивіться, яке все красиве. І це все в нашому улюбленому Сінсеї. Печенюшки. Це теж піднімається. А, це теж для зберігання. Кераміка. Оксамитові пледи. 150 на 2. М'якусінькі, сніжинками такими вибитими, але добротні. 799 гривень в рожевому кольорі. Ой, а знизу ще таке хутро є. Зверху оксамит, але знизу хутро от є. Бачите, більш відкрите. В сірому кольорі. Ось так. Ось такий вигляд буде. Супер просто. М'якенький. Хороша пропозиція. Стильна ємність для зберігання чаю керамічна з дерев'яною кришечкою. Чашечка. Все так мило стояло, я підійшла. Так, чашка 149 гривень. 219 гривень. Коробка для зберігання написано. Це кераміка. І тут кришечка з бамбуку. Ще такі чашки написано. Це якби більше для зберігання з кришечкою з бамбуку, але написано, що це чашки з ведмедиками. І ціна 239 гривень. Ось такі баночки скляні. Написано, що це чашка.
Диспенсери для мила. Новорічна тематика теж дуже класненькі. Не знаю, хтось таке купляє. Більше би увагу звернула ось на такий, наприклад, з бамбуку. І він стильненький, 219 гривень, з металевою цією пімпочкою, але це подивитися дуже красиво. Хто створює таку новорічну атмосферу, то чому ні? Кераміка 239 гривень. Скільки персонажів, ще такий є золотистий. Все так на красивому. Всім до зустрічі у нових відео.